Підготовка пацієнта до дослідження добової сечі на 17 кетостероїдів. Показання. Оцінка секреторної діяльності наднирників, новоутворення в області надниркової залози або гіпофіза, хвороба синдром Іценко-Кушинга, порушення статевого розвитку, порушення в менструальному циклі, чоловіче і жіноче безпліддя, патологія вагітності, загроза викидня, протипоказання нема, ускладнення не зареєстровано, проблеми пацієнта, необґрунтована відмова від дослідження, тяжкий стан, при якому неможливо самостійно збирати сечу.
Добрий вечір, Ірино Степанівно.
Добрий вечір.
Будь ласка, зайдіть через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Ірино Степанівно, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати сечу на 17 кетостероїдів.
Гаразд.
За 3 доби до дослідження вам необхідно виключити із раціону продукти, які можуть змінити колір та хімічний склад сечі. Це гречка, цитрусові, буряк, морква, яблука, особливо червоні, натуральні соки, кислі, солодкі, гострі соуси, салати, синтетичні вітаміни. Вам не можна палити та вживати алкоголь. Деякі лікарські препарати, такі як гормони, антибіотики, протисудомні препарати, сечогінні препарати, можуть дати хибно позитивні результати. Тому деталі слід уточнити у лікаря.
Так, ми з лікарем це вже обговорили.
Дуже добре. Сьогодні понеділок, тому у вівторок, середу та четвер дотримуйтесь дієти. І у четвер о 19:00, будь ласка, підійдіть до мого кабінету.
Добре.
Ірино Степанівно, для того, щоб ви нічого не забули, я підготувала пам'ятку з необхідними рекомендаціями.
Дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так, як я демонструвала раніше. Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення. Градуйований контейнер для збору біологічних рідин або градуйована чиста суха скляна банка ємкістю 3-5 літрів з кришкою та етикеткою, ємкості для збору сечі, дерев'яна паличка 30-40 см, антисептик для рук, одноразові рукавички, оснащення для здійснення гігієнічного підмивання, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
За призначенням лікаря вам необхідно зібрати сечу на 17 кетостероїдів.
Добре.
Для цього завтра о 6 годині ранку вам необхідно звільнити сечовий міхур в унітаз і до 6 години ранку наступного дня всю виділену сечу зливати в цей контейнер з вашим прізвищем на етикетці, який буде знаходитися в санітарній кімнаті. Останній раз помочіться і злийте сечу в цей контейнер післязавтра о 6 годині ранку. Залиште контейнер сечею в санітарній кімнаті та повідомте мені. Також вам необхідно стежити за тим, щоб ємкість сечею була закрита кришкою і знаходилася в темному, прохолодному місці. Для того, щоб вам було зручно збирати сечу, я даю вам ємкість меншого об'єму з вашим прізвищем на етикетці, в яку ви будете звільняти сечовий міхур, а потім переливати у контейнер більшого розміру. А якщо ж об'єму одного великого контейнера буде замало, то я підготувала додатковий, також з вашим прізвищем на етикетці. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете завтра збирати сечу на 17 кетостероїдів?
Завтра о 6 годині ранку мені необхідно звільнити сечовий міхур в унітаз. І до 6 години ранку наступного дня всю виділену сечу я повинна буду зливати в цей контейнер з моїм прізвищем на етикетці, який буде знаходитися в санітарній кімнаті. Останній раз я повинна буду зібрати та злити сечу в цей контейнер післязавтра о 6 годині ранку. І потім я залишаю контейнер з сечею в санітарній кімнаті та повідомляю вам. Також я повинна стежити за тим, щоб контейнер з сечею був закритий кришкою і знаходився в темному та прохолодному місці. А ось для того, щоб мені було зручно збирати сечу, ви дасте мені ємкість меншого об'єму з моїм прізвищем на етикетці, в яку я буду звільняти сечовий міхур, а після цього переливати в контейнер більшого розміру. А от якщо мені буде недостатньо об'єму одного великого контейнера, я зможу скористатися додатковим, на якому також буде моє прізвище.
Ви все чудово запам'ятали. Про результати дослідження вам повідомить лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре, дякую.
Зараз я вам покажу, де будуть знаходитися ваші ємкості для збору сечі.
Гаразд.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так, як я демонструвала раніше.
Після того, як пацієнт зібрав сечу, медична сестра вимірює загальну кількість сечі. Ретельно розмішує сечу в контейнері дерев'яною паличкою та відливає 50 мл на дослідження. Решту сечі виливає в унітаз.
Далі я перевіряю, щоб ємкість сечею була щільно закрита. Ємкість щільно закрита. У контейнер для транспортування біоматеріалу всередину вкладаю серветку, що поглинає вологу.
Це дозволить оцінити стан первинної ємкості, а також це дозволить попередити забруднення рук та інших предметів. Зверху на серветку ставлю ємкість з сечею та закриваю кришкою. Направлення поміщаю у поліетиленовий пакет або файл та відправляю зразок в імунологічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так, як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.